Вітаю, друзі! Давайте подивимося, що на нас чекає в четвер, двадцять восьмого серпня. Місяць перейшов у знак Скорпіон, це стихія води, магічний, глибокий, емоційний і дуже інтенсивний за своїми переживаннями період. А ми можемо більш емоційно реагувати на прості речі, ті, які раніше б у нас не викликали сильних відчуттів. Сьогоднішній ранок може бути, знову ж таки, дуже інтенсивним, ніч і ранок. Звертайте увагу на питання безпеки. До одинадцятої години тримаються несприятливі аспекти астрологічні, які можуть дати сварки, претензії, ревнощі, проблеми з фінансами. Тож, будь ласка, не починайте нові важливі справи саме у цей час. Може бути більше агресії навіть у навколишньому просторі. І вже після одинадцятої починається хороший період, коли ми можемо планувати важливі справи. Місяць іде на гармонійний аспект із сонцем, тож атмосфера у просторі зміниться, і ми вже можемо дійсно планувати важливі речі.